двадцять четвертого вересня відбувся футбольний матч першої ліги дев'ятого туру групи Б на стадіоні «Кремінь-Арена». Боротьба точилася між командами еф ка «Кремінь» та еф ес ка «Яруд» Маріуполь. На жаль, для володарів поля підсумковий рахунок нуль три.
Хочу сказати, що добре знали, як, як буде грати е, команда суперник Маріуполь. Е, вони практично не створили е, гольових моментів з позиційних атак. Це дуже важливо було. Але вони забили нам зі швидких атак. Наші помилки індивідуальні, стандарт, і гра на цьому, можна сказати, що закінчилась.
На двадцять першій хвилині гравець маріупольського клубу Никита Тепляков забив гол у ворота Кременю, після чого розвинув успіх та на двадцять четвертій хвилині першого тайму вдруге поцілив у ворота кременчужан та змінив рахунок на користь своєї команди. На шістдесят четвертій хвилині гри фінальний гол у матчі забив гравець еф ес ка «Яруд» Артем Терехов.
Перше хотів поблагодарити хлопців за дисципліну. То, що ми договорились, вони все зробили, і це привело к такому результату.
Тренер маріупольської команди повідомив про подальші плани клубу.
Перемагати в кожній зустрічі, грати е, на максимальних усилиях. А потім то, що з цього вийде, будемо дивитися і приймати рішення.
Найбільш неочікуваною подією після матчу стала новина про зміну тренерського штабу та те, що Роман Локтіонов покине посаду головного тренера еф ка «Кремінь».
Наш тренерський штаб, напевно, закінчує сезон на цій, на цій грі. Цьому сезону не вийшло, і я думаю, це буде саме вірне рішення. Команді, нашим футболістам потрібен ковток свіжого повітря. Може, в мені причина, може, <laughs> може в футболістах, але я приймаю таке рішення, це остаточно, це буде правильно. Не змогли ми знайти підсилення нашим тим футболістам, які пішли.
Кременчуцька футбольна спільнота вдячна екс-головному тренеру Роману Локтіонову за роки сумлінної праці на посаді. Бажаємо спортсменам нашого клубу нарешті знайти рішення, яке приведе футбольний клуб «Кремінь» до перемоги. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.